В продажі реальний красень Renault scenic, 2019 рік, 1,7 дизель, 120 кінських сил. Автомобіль весь в оригінальній фарбі, 153 тисячі оригінального пробігу, передня задня парковка, безключовий доступ. Стан автомобіля на відмінно. Зараз є, до речі, фаркопчик, резина Michelin. Автомобіль обслужений, замінені передні, задні тормозні диски, колодки. Дуже гарно експлуатувався, в гарному стані, технічному, візуальному. Зараз покажу: докатка під низом, двойний багажний відсік. Ось такий салон трансформер, ззаді є підлокітник, поліки, домкрат, все в наявності, дзеркала складаються. 153 тисячі оригінального пробігу. Розхід взимку 6,5 літрів, механічна коробка передач, утримання в полосі, розпізнавання знаків. От 6,5 літрів показує за останніх 7 тисяч. Парковка, навігація. Є більш детальний огляд на YouTube каналі "Реальні тачки". Дуже гарний стан автомобіля, два ключика. Від'їжджає. Все, що потрібно, все є. Вартість 15 300. Сподобався, телефонуй.